Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка на сто шістдесят сім гривень. Копійки це копійки. І як ви вже здогадались, де я була по пакетику. Аврора — це супер-пупер магазин. Особливо, коли є багато вермішелі. Ось така от. Ось така, таку я ще навіть не бачила. Ось така. Ось така. Була ще одна, але я вирішила її не купляти, тому що я її вже їла. Можливо, в наступному відео покажу. Це насіння льону. До речі, дуже корисно для здоров'я, я вам кажу. Ось такий, ну, так якби пиріг маленький. Цікаво. Липучка для мух, тому що вони мені вже не докучають. Освіжувач повітря, щоб все цвіло і пахло. Бо цей, що я була купляла в минулому відео, він просто закінчився. Точніше, закінчується. Подивіться на фон. Ось цей рюкзачок. І цей рюкзачок, він буде в рубриці про мої подарунки на, на день народження. Буде запізненням, тому що, ну, тому що запізненням, тому що всіх подарунків ще немає. Бо бувають подарунки без запізнення, <laughs> правда? Сьогодні в мене такий чудовий настрій, ви не повірите. Що в мене навіть була нагода купити шкарпетки. Ось такі наслідники і такі. Нормальні, можна сказати. Шкода, що були не червоні. Шоколадка. Я хотіла, ну, сімнадцятого числа буде День матері, і я хотіла мамі знайти якийсь подарунок, а то нема нічого такого підходящого. Завтра ще буду шукати, як ні, то я щось вигадаю, і братик має зробити від... відкритку. І мама, якщо ти бачиш це відео, ти просто зроби вигляд, що це для тебе сюрприз. Добре? Ось такий пакетик. І я вам ще покажу, що я ще купила до того Аврорі, але не враховано в ту кількість товарів. Водичка, її вже от стільки є.
Ой, що ж тут таке? Вафлі з горіхами. Хтось не любить, а я, ну, я люблю. Ось таке яблуко червоне. То був ще листочок, але він відпав. І родзинки для каші саме те. І ще була купила пиріжок з капустою, але його з'їла. Ну, було смачно. І це я придбала у спарі, раптом що.